Усі дерева в інею, то білому, то синьому. Так, друзі, таке буває тільки взимку. Дерева взимку відпочивають. В цей період їхні гілочки дуже ламкі, їх може легко зламати навіть сильний вітер. Тому дерева треба оберігати, не ламати гілки, не стукати по їх кремезним стовбурам. Подивіться, вранці я підняла на вулиці гілочки бузку, набрала у банку води та поставила їх на підвіконня. Подивіться, їх бруньки ще сплять. За вікном зима, а ми з вами наберемося терпіння та будемо спостерігати, що відбудеться з гілочками через декілька днів.